Шахедної атаки по Дніпру загинув 53-річний чоловік, 78-річний місцевий житель отримав поранення. Найбільше руйнувань у приватному секторі. У частинах обласного центру спалахнули пожежі. Одна оселя місцевих знищена повністю, ще декілька потрощені. Пошкоджено й підприємство. Також понівечені бюро ритуальних послуг і легковик. Нічна атака дронами на Харків спричинила масштабні пожежі та руйнування. Про це повідомили у ДСНС. Внаслідок масованих ударів БПЛА зруйновано житлові будинки, гаражі, об'єкти інфраструктури, пошкоджено автомобілі. У різних частинах міста виникло 10 пожеж. За попередніми даними, постраждало 45 осіб. У всіх різні поранення. Серед постраждалих двоє дітей та вагітна жінка. П'ятеро людей госпіталізовано. На місці працюють рятувальники, медики, поліція, волонтери та комунальні служби. Тривають ліквідація пожеж, розбір завалів і допомога постраждалим. Відповідно до рішення Головкома Збройних сил України здійснюється перевірка щодо комплектування ТЦК та СП особовим складом з бойовим досвідом. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Військовослужбовці ТЦК і СП без бойового досвіду та без відповідних обмежень за статусом здоров'я будуть направлені для проходження військової служби у частинах, що виконують завдання в районах ведення бойових дій. На їхні посади призначатимуть осіб, які отримали поранення, контузії та відповідно до свого стану здоров'я не можуть виконувати обов'язки в бойових підрозділах. На даний час майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП мають бойовий досвід. Кам'янеччина у скорботі. Помер майор Андрій Пенцак. Він вірою і правдою служив Україні. Та, на жаль, його серце зупинилося у лікарні. Сьогодні громада Кам'янця-Подільського зустріне і проведе захисника в останню путь. З 12 до 12:45 відбудеться загальноміське прощання в будинку офіцерів. О 13:30 поховання на міському кладовищі. Щирі співчуття рідним, вічна слава та пам'ять полеглому воїну. У Хмельницькому наркоторговця засудили до 5 років позбавлення волі. Патрульні зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування з водієм правоохоронці з'ясували, що він перевозить наркотики. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. У порушника вилучили ваги, мобільний телефон, на якому зафіксовані факти злочинної діяльності та наркотичні речовини. Експертиза показала, що це синтетичні наркотики PVP в особливо великих розмірах. Зловмисника затримали. Суд визнав 23-річного хмельничанина винним за незаконне придбання, зберігання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Призначив йому 5 років позбавлення волі з конфіскацією усього майна, окрім житла.
Енергетики на сьогодні запланували відключення світла у Хмельницькому. Перелік адрес оприлюднила компанія «Хмельницькобленерго». Отже, без світла до 17:00 залишаться мешканці таких вулиць. Вулиця Західноокружна, проспект Миру, вулиця Кам'янецька, вулиця Успенська, Вайсера, Грушевського, Подільська, вулиця Проскурівська та Проскурівське підпілля. Ще більше актуальної інформації про аварійні відключення чи ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код, долучайтеся до нашої спільноти та будьте в курсі найважливіших подій. Традиційно під кінець ефіру про погоду на сьогодні. Синоптики обіцяють мінливу хмарність, без опадів. Температура вдень від 19 до 21 градуса тепла. Вітер 5-10 метрів на секунду. Бажаємо, аби день був продуктивний. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.